Всім привіт, дорогі друзі! Полісся припиняє свої виступи в Єврокубках. Ми вилетіли від словенської команди в першій же кваліфікації Ліги конференцій. На жаль, Полісся не змогло показати ні гри, ні результату в двох матчах, якщо чесно. Зараз ми розберемо конкретно матч відповіді. Тут уже в нас були хоч якісь моменти, і є про що говорити, тому що перший матч реально нас просто спустив на землю і показав дійсно на великі проблеми цього конкретно Полісся в зіграності, в те, що команда може підібрати хороших виконавців, доволі якісних під УПЛ. Це не означає, що їх можна швидко зіграти і вони будуть давати відразу результат навіть проти скромної словенської команди. Тому підсумуємо взагалі виступи Полісся. Їх було небагато, всього-навсього два матчі, але це дебютний сезон для цієї команди. Звісно, об'єктивно зараз поговоримо про житомирський колектив. Друзі, поділіться своїми враженнями від виступу Полісся. Як ви вважаєте, які перспективи в цієї команди далі? Чи зможе Імад Ашур бути класним тренером і якось зібрати команду і через УПЛ, можливо, свої ідеї підвести і зробити хорошу команду, яка зможе давати результат хоча б в УПЛ і ще раз потрапити в Єврокубки і далі, можливо, вже з яскравим футболом дійти до якогось групового етапу, чи все-таки це фізрук? На вашу думку, пишіть обов'язково. Перед початком не забудьте поставити лайк, щоб я бачив вашу реакцію на це відео, тим самим ви зможете допомогти просунути це відео. Ну і підпишіться на канал, щоб не пропускати старт прямих трансляцій та вихід відосів. Сьогодні, до речі, вийшов прогноз на весь новий сезон УПЛ 24/25. Обов'язково його перегляньте на каналі, він вже є. Особливо вболівальникам Полісся буде, я думаю, цікаво послухати про свою команду. В цьому матчі відповіді ми від Полісся очікували результату, тому що вилетіти окей, але ти можеш вилетіти з подвійним результатом. Да, перший матч ми програли 2-0, і тут нам потрібно було мінімум в два м'ячі виграти, щоб хоча б вийти на додатковий час. Взагалі, в таблицю коефіцієнтів нам потрібні очки, тому що в нас мінус Дніпро 1, в нас зараз мінус Полісся і залишається Кривбас, Шахтар вже в ЛЧ і Київське Динамо, яке ще теж грає кваліфікаційні матчі. Тобто Полісся має грати не тільки за себе, а й за всю країну. Це повинні футболісти і тренерський штаб усвідомлювати. І сьогодні були зміни. Склад Імад Ашур змінив. Доволі цікаво, що от грузина правозахисника Майсурадзе сьогодні не було. Його навіть ігнорували після того, як Лукас Тейрол пішов з поля. Поставили туди Михайліченка, а не Майсурадзе. На лівий фланг випустили саме Смолякова. Ну і був в основі сьогодні також Кушніренко. Він вже повернувся після дискваліфікації, став в центр разом з Крушинським і Таласом Костою. І на вістрі атаки був не Будківський, а Брістрич. Видно було, що Будківський всі 90 хвилин не вибігає. Ну, я думаю, Імад Ашур сам розумів, що Полісся скоріше не зможе за перший тайм, з огляду на перший матч, результат довести до закономірного кінця, тобто перемоги якісної від Полісся, і розумів, що Будківський десь при стандартах І свіжий Будківський буде корисний на другий тайм. Можливо, з цих міркувань саме він вийшов не з основного складу і був Брістрич. Що в нас було по грі, друзі? Звісно, Полісся грали в цьому матчі краще, тому що ми програли 2-0. Олімпія розуміла, що з точки зору тактики вони можуть зіграти більш спокійніше і більш прагматичніше, ніж це було в першому матчі, тому що перший матч, ну, він був більш-менш рівний, але по моментах Олімпія на класі, я вважаю, зіграла, хоча навпаки ми мали б свій клас демонструвати на футбольному полі. І ми дуже класно розпочали, нам, можна сказати, пощастило. Забило Полісся на 38-й секунді. Це був дуже швидкий, один із найшвидших м'ячів взагалі, напевно, на всій кваліфікації від наших команд за всю історію. Забили ми після проходу з флангу Назаренка, коли центральні захисники розіграли, Назаренко забіг, прострілював він в зону 11-метрову. Звідки м'яч зрикошетив в зону 14-ту, і там Кушніренко вирішив відразу пробити, влучив дуже здорово. Тут робочий гол з відскоку, хороший, якісний. Ми отримали дуже хороший буст на самому початку матчу. І цей бонус нам потрібно було просто використати далі, тому що коли ти мучаєшся 0-0, граєш цілий перший тайм, окей, інша історія. Але коли ти забиваєш на самій першій хвилині цього матчу, ну, в тебе вже є певна перевага, навіть психологічна, і це потрібно було використовувати. Натомість Полісся намагалося грати низом, намагалося грати в комбінаційний футбол. Полісся нічого не клеїться, в Полісся немає цілісної гри, розумієте? Це найважливіше, це фундамент, це просто банальна зіграність команди. Я не розумію, до речі, ще одна заміна, я пропустив, голкіпера змінили. Волинця немає. Тут я взагалі не зрозумів цієї заміни. Можна логічно подумати, що Кудрик, він грав в минулому сезоні за цю команду, він, можливо, більш зіграний з захисниками, з тим же Чоботенком, Лукасом Тейлором, Михайліченком, з яким він, в принципі, грав і може розуміти цих футболістів і той же центр поля. Тобто, можливо, з цих міркувань. З точки зору голкіпера, ну, Волинець, мені здається, ну, стабільний голкіпер. І він таких помилок, як сьогодні Кудрик, ну, навряд чи припустився б. Хоча не будемо забігати вже наперед. Полісся, на жаль, пропустило швидкий м'яч теж. Тобто через 10 хвилин забиває команда Олімпія і доволі простий м'яч. Вертикальний пас в нашу штрафну, де Сарапій мав би один в один, ну, перекрити передачу, не знаю, забрати м'яч, вигризти той м'яч у Флоруца. Натомість Сарапій просто дивився за тим, як Флоруц його вводить, і б'є в ближній кут, де Кудрик теж мав би рятувати. Дуже дивно, чому він теж не врятував. Тут, я вважаю, звісно, більша половина провини на Сарапію, який впустив штрафну, який дав себе ввести, який дав пробити в ближній кут, а Кудрик ближній кут не контролював. Напевно, не чекав такого Такого фантастичного трюку від Сарапія, що він просто буде пласуватися перед Флоруцом, але нічого не робити в підсумку. Ну і Флоруц ближній забиває 1-1. 11 хвилина, все, Олімпія розуміє, в два м'ячі в них є перевага, нащо нам взагалі напрягатися? І перший тайм, ну, я не відмітив для себе якихось небезпечних моментів. По ударам повна рівність. По 4 удари команди завдали. Полісся все, що намагалося створювати, це простріли, це якісь, можливо, ще ударчики дальні, удари головою, які летіли вище. І ніякої конкретики. Другий тайм уже зовсім інший сценарій, тому що Олімпія ще більш глибше сіла на свою половину поля, і в Полісся вже з'явилися більш якісні моменти, можна так <laughs> назвати. Звісно, Полісся їх створювало. Найяскравіший момент другого тайму – це удар головою Гуцуляка в стійку. І це дійсно той момент, про який потрібно говорити. Якщо б Гуцуляк забив 2-1, і це було фактично на початку другого тайму, там 50-та, можливо, хвилини, там плюс-мінус 5 хвилин. І, в принципі, забивай 2-1, і далі все, що хоч, може бути. Далі можна і заштовхати через Будківську, якийсь стандарт та й залетить. І розумієте, от я не бачу ідеї поки що Імада Ашура. Да, я бачу контроль м'яча, але контроль м'яча проти кого? Проти Олімпії, який цей контроль нафіг не треба, вони грають по рахунку, по результату. В першому матчі такої гри від Полісся не було, тому що нам не дали так зіграти. Сьогодні нам дали так зіграти, нам віддали м'яч. Ми зрозуміли в другому таймі, що комбінаційно в нас ніфіга не виходить. Команда просто не зіграна. Команда не знає, що робити, взагалі, як забігати, хто куди забігає. Десь більш-менш зіграний от Михайличенко з Назаренком, видно, краща взаємодія, ніж правий фланг, наприклад, Тейлор Гуцуляк, хоча Гуцуляк теж один момент, якщо створив, там пробив з дальньої дистанції, і в принципі на тому все. Все, що Полісся створювали, це стандарти і навіси. Якраз Гуцуляк з навісу з лівого флангу пробивав головою в стійку. І потім вже пішли заміни в Полісся, виходив і Пайхао, і Смоляков замість Тейлора. Тобто помилки Імада Ашура навіть в замінах є. В замінах і в основному складі на матч. Що на перший матч він сам признав цю помилку, сьогодні не випустив взагалі правого захисника грузина. І в цьому матчі, я вважаю, жахлива помилка змінювати голкіпера в такий важливий момент. І голкіпер вдвох, я вважаю, м'ячах був винен. Особливо, звісно, в другому голі. Але ми в другому таймі не дали нічого фактично створити Олімпії. Вони сиділи на своїй половині, їх все влаштовувало, все було окей, все було по їхньому сценарію. Вони зробили заміни там, щоб освіжити теж, додали активності. Ми робили там Мустафаєва в кінці кидали вже Козака, Будківський, знову ж таки, замість Брістрича, який, ну, багато метушні, коротше кажучи, ми створювали біля воріт суперника, цілісної гри немає, зіграності немає.
Просто індивідуально хтось десь пройде одного-двох футболістів, прострілить, віддасть передачу, але конкретно, щоб отак 3-4 футболісти між собою класно взаємодіяли і розвели захисників Олімпії, зайшли в штрафну, створили якийсь момент, не було. Та навіть удари з простору, який у нас був перед штрафною, ну вони були якісь слабенькі, я не знаю, чи то ноги не накачали футболісти Полісся, чи якась нервозність, можливо, у гравців, я не знаю. Ну і стандарти, там Будківський пробивали, все вище летіло. Всі стандарти, всі навіси, все або вище, або очевидні удари в голкіпера. Все. Оце все, що створило Полісся. Ну і момент от Гуцуляка в стійку. Тобто Полісся давив, давив, давив. Олімпія розуміє, та вони ніхера не можуть створити. Олімпія вже там з 80-ї почала просто банально тримати час, падали на газон, там все, валялися, типу травми і так далі. І, звісно, це збивало темп. Полісся, яке і так зібратися не може, гри немає. А тут ще і суперник тягне час, збиває темп, все. Тут вже було зрозуміло, хоча після першого матчу було зрозуміло, що Полісся нікуди не піде. Тому ми пропустили в кінці гри другий м'яч. Коли ти, звісно, не забиваєш, коли ти не можеш використати володіння м'яча, коли ти не можеш використати перевагу і забити гол, рано чи пізно можуть і тобі забити. Тому що тут команда, яка знає, що робити на футбольному полі, нас тактично просто вщент переграли. От іспанець, їхній тренер, просто знищив Імада Ашура, на мою думку, в обох матчах. В першому матчі дійсно по класу, як не дивно це б звучало, в другому матчі тактично, чисто переграв. І забили в кінці вони зі стандарту. Пішов навіс на дальню стійку, де, ну, по ідеї, мав би бути хтось або правий центральний захисник, це або Чоботенко, або, звісно, Михайліченко. Він грав позицію правого захисника, він мав би грати. Пустили футболіста, і Кудрик між ніг йому гол забиває. Це жахлива помилка голкіпера, просто жах. Так не можна грати в Європі, так не можна грати в футбол. І це дуже невдалий досвід, перший досвід Полісся в Єврокубках, друзі. А тепер підсумки оцих двох матчів. Що ми можемо побачити по Поліссю? Чи є перспектива в Імада Ашура? Вона, звісно, є. Йому потрібно дати час. Але чи буде ця гра Полісся в УПЛ давати результат, коли проти тебе скоріше всі команди будуть грати другим номером, більшість команд там із УПЛ, з нижньої частини таблиці, і ти ось так будеш використовувати перевагу, отак погано, як Полісся це робило в двох матчах. Ну, тут є вже питання, звісно, підбір виконавців хороший, але, можливо, конкретно, індивідуально ці футболісти, той же Гуцуляк в Дніпрі 1, був органічним там 100%. Той же Михайличенко, він в Шахтарі грав, але в Шахтарі є певна система. Михайличенко розумів, що біля нього є такі ж самі топові партнери, які знають, що робити на футбольному полі. Так от, Полісся це, ну, не 11 індивідуалістів, я не скажу, що тут всі футболісти хорошого рівня, але, ну, як мінімум пів команди доволі кваліфікованих гравців, які між собою не зіграні. Це раз. Другий момент.
Чи потрібно було Полісся лізти в ці єврокубки відразу з першого ж сезону? Я вважаю, ні. І доречно було б, щоб Рух зараз грав замість Полісся. Поясню чому. Тому що Рух, друзі, це команда, яка зігрувалася вже 2-3 роки. Це команда, хоч і доволі молода, але вони знають одне одного дуже добре. Там футболісти пройшли оцей шлях від низу турнірної таблиці і до верха турнірної таблиці, де вони і в кінці сезону опинилися в минулому. І Рух, як на мене, це команда, яка була готовою вже спробувати Лігу конференцій. Полісся ні, тому що команда, яка готова спробувати грати в Єврокубках вперше, не купляє 15 футболістів в той же сезон в те ж трансферне вікно, там за місяць до старту Єврокубків і не змінює повністю вектор розвитку команди. Це потрібно було робити тоді, коли ти заходив в чемпіонат, або взимку, звісно, ставити відразу умовно Імада Ашура або Шищенка залишати, і вже він міг би будувати це все. А коли ти змінюєш постійно тренерів, тебе Калітвінцев починає, Шищенко закінчує, далі знову в тебе Імад Ашур, звісно, ти отримаєш провал. Хоча є приклади, коли люди приходять відразу. Є в них нова команда, нові футболісти, і вони дають результат. Є такі приклади. Але, на жаль, не випадку Полісся Житомир. Тому моя думка, Полісся просто не був готовим до цього. Полісся сумбурно в останній потяг застрибнули в ці єврокубки і так само першими ж вилітають з них. Тому закономірно Полісся не є єврокубковим бійцем сезону 24-25. Будемо їх очікувати вже в наступному, але вже більш готову зіграну команду, яка не змінює пів команди після закінчення сезону. Це дуже важливо в побудові в Європі. Ми бачимо Олімпію. Олімпія не змінювала багато футболістів. У них кістяк залишився. У них навіть лідер пішов з команди. Вони все одно нас обіграли. І це попри те, що ця команда коштує на трансфермаркт в 2 рази менше, ніж Полісся Житомир. От вам, будь ласка, тренерські ідеї і зіграність колективу. Тому від вас я очікую теж своїх думок по Поліссю. Як ви вважаєте, чи все-таки потрібні були вони в цих єврокубках? Яка головна претензія у вас до Імада Ашура взагалі в цих двох матчах? Напишіть, будь ласка. В мене от головна претензія взагалі до всього Полісся – це чому, блін, ну хоча б один матч не виграли? Ну реально. Ну можна було б грати цю Олімпію, якщо чесно, і дати хоч якісь очки в таблиці коефіцієнтів, а не йти просто з нулем. Це реально ганьба. На жаль. На жаль, але це тільки перший сезон, потрібно на це зважати, нова команда, новий тренер і так далі. Те, що ми й говорили, друзі, на жаль, Полісся провалилося. Будемо чекати від них якісної гри вже в УПЛ через матчі. Будемо слідкувати. Тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео, вихід прямих трансляцій, тому що у нас контент по УПЛ буде, Полісся ми будемо розбирати, звісно, кожен матч, і огляди на УПЛ повертаються. Завтра очікуйте анонс. Сьогодні обов'язково перегляньте прогноз на весь сезон, на всю підсумкову таблицю, там і про Єврокубки поговорили. По кожному клубу УПЛ я дав свій прогноз на новий сезон, тому перегляньте новий відос. Я вдячний вам за перегляд, всім до нових зустрічей.